Поділюся коротко про техніки очищення за допомогою, за допомогою стихій. Самі такі прості е, варіанти, які кожному підходять. Думаю, що багато хто їх знає, але поділюсь. Перше, це за допомогою стихії води. В душі чи набираєте ванну, представляєте, як лієте на макушку воду і представляєте, уявляєте, закриваєте очі, як з вас все це, як така вже грязненька вода, стікає, стікає вниз і з вас все змиває. Потім заливаєте себе світлом. Заливаєте себе таким, як золотим дощем чи срібним, як вам зручно. І все це виходить в землю. Виходить у вас через стопи і заходить в землю з вдячністю і з благодарністю, що земля це приймає. Не забудьте подякувати землі. Також можна помити руки під проточною водою, бажано до ліктя, і просто такими омиваючими рухами уявити, як негатив стікає з кінчиків пальців. Можливо, хвороба, можливо, поганий настрій. Можна зарядити для себе водичку, поставити стакан поміж ладошок і подякувати їй, уявити, як ви заряджаєте її любов'ю, здоров'ям. Все те проговорюєте позитивне, що ви хочете внести, яку вібрацію води ви хочете прописати. І випиваєте цю водичкою і уявляєте, як вона омиває ваше тіло, як вона абсорбує в себе, наприклад, хвороби, якщо ви хочете вилікуватися, або можна, мабуть, уявити, як вона абсорбує в себе негативний навіть настрій. І ще можна наговорити на проточну воду. Представте, що вода ваша подружка, і ви просто розповідаєте їй свою біль, свою печаль на, саме на проточну воду. І воно уходить, уходить за проточною водою. Це все як ніби змивається з вас. Обов'язково в кінці подякувати. Обов'язково. Стихії води. Дякуємо.